Інтегровані кейс-уроки для молодшої школи. Морозиво. Розділ кулінарія. Тема «Я досліджую світ». Мета – набути знання про морозиво і попрактикуватися в його виготовленні. В якості незвичного топінгу до цього кейс-уроку додаються важливі компетенції, такі як уміння вчитися, позитивне мислення, емоційність, турбота про здоров'я та практичні навички. Яка ж інформація на вас тут чекає? Що собою являє такий десерт, як морозиво, та де і коли воно з'явилося? Яке морозиво полюбляють тваринки? Які корисні та шкідливі властивості має морозиво? Узнаєте, як легко розрахувати вартість морозива, а ще як можна виготовити морозиво вдома. На схемі ви бачите 6 розгорток з предметів, явищ та практик. Тож давайте розпочнемо з першої. Ах, морозиво! Скільки гарячого інтересу викликає ця холодна радість! Пломбір і фруктове, ягідне та шоколадне, з посипками і у глазурі, у ріжку та на паличці. Смакота! Правда, дехто каже, що ця смачна краса не надто корисна. Горло заболить, зуби попсуються. Може, просто лякають? Треба розібратися в цих гарячих питаннях холодного смаколика. І негайно.